Вас вітає платформа WeStudy. В цьому відео ви дізнаєтесь, як налаштувати оплату курсу. Натисніть на вкладинку «Курси». Оберіть необхідний курс та натисніть на вкладинку «Налаштування». Обираємо тип оплати за курс. Безкоштовний. Курс буде відкрито клієнту одразу після реєстрації. Платний. Курс буде відкрито клієнту після внесення оплати. Якщо налаштовані автоматичні платежі, клієнт одразу після оплати отримує доступ. Якщо налаштування сплати готівка при отриманні чи термінал при отриманні, клієнт отримує доступ після того, як менеджер курсу чи власник інфобізнесу підтвердить сплату у системі. Платний курс, в свою чергу, поділяється на без тарифів, коли у вашого курсу є одна фіксована ціна. Є тарифи, коли вартість вашого курсу поділяється на тарифи. Для фіксованої ціни за курс просто виставляємо ціну в налаштуванні та натискаємо «Зберегти». Для тарифікації оберіть «Є тарифи» та натисніть «Зберегти». З'явиться нова вкладка «Тарифи». Натисніть на неї. Натисніть на «Додати тариф». Введіть назву тарифу, зазначте, чи він платний чи безкоштовний. Якщо платний, введіть ціну. Зазначте тип обмеження доступу до навчальних матеріалів тарифу, відповідно до розкладу чи кількість днів після завершення. Повторіть процедуру для створення всіх необхідних тарифів. Якщо треба відредагувати чи видалити тариф, у розділі «Тарифи» натисніть на назву тарифу та відредагуйте або видаліть. У розділі «Зміст тарифів» поставте пташки навпроти необхідних модулів та навчальних матеріалів, які будуть доступні саме для цього тарифу. Зверніть увагу! Щоб обрати всі компоненти модулю, достатньо обрати лише модуль. Наші вітання! Тепер ви вмієте налаштовувати оплату курсу. Бажаємо заробити дуже багато грошей з платформою WeStudy.